Дуже багато обговорень викликає персона українця, тепер завершення кар'єри та останнє звернення до фанів на сторінці Facebook. Яка його позиція наразі та чи є взагалі Василь Ломаченко у тіні камер, але з мільйонами для Зе Се У, що розповів президент дабл ю бі сі України. Президент українського представництва дабл ю бі сі Всесвітньої боксерської ради Микола Ковальчук поділився несподіваними подробицями про діяльність Василя Ломаченко під час війни. В інтерв'ю виданню «Чемпіон» він розповів, що зірковий боксер активно підтримує українську армію, але робить це без розголосу. З одного боку, Василь іноді робить суперечливі заяви, але з іншого я чую від його близького оточення, що він донатить мільйони на Зе Се У у своєму регіоні. Робить це тихо, без піару. Він справді дуже закрита людина, яка не любить гучних історій навколо себе, зазначив Ковальчук. За словами президента дабл ю бі сі України, за останній час Ломаченко помітно змінився, став скромнішим і, здається, подолав зіркову хворобу. Нагадаємо, що з початком повномасштабного вторгнення боксер не виїхав за кордон, а вступив до лав територіальної оборони у Білгород-Дністровському на Одещині. Попри це, ім'я Ломаченко неодноразово опинялося в центрі критики через його публічну підтримку У Пе Це Ем Пе. Через хвилю негативу спортсмен закрив доступ до своєї сторінки в Інстаграм для користувачів з України. Обурення чи радість? Незрозуміло. Четвер, п'яте червня, у мережі з'явилося відео, на якому Василь Ломаченко в окулярах говорить про своє завершення кар'єри у своїй манері спілкування. Одні радіють та дякують, інші обурені через його незрозумілу життєву позицію боксу. Василь Ломаченко, один з найвидатніших боксерів сучасності, оголосив про завершення кар'єри. Так, це офіційно. Український чемпіон оприлюднив емоційне відео на своїй сторінці у Facebook, у якому подякував вболівальникам, тренерам та команді. Василь йде з професійного рингу з гідністю чемпіоном світу за версією ай бі еф у легкій вазі. Титул, який він здобув у травні дві тисячі двадцять четвертого року, перемігши Джорджа Камбососа технічним нокаутом. Сам же ж Джордж Камбосос відреагував та подякував Ломаченку, що ділив з ним ринг. Його професійний рекорд – двадцять один бій, вісімнадцять перемог, дванадцять з них нокаутом і лише три поразки. Його стиль – комбінація технічної точності, футворку балету і неймовірного боксерського інтелекту. Також Ломаченко став одним з найшвидших чемпіонів у історії боксу, завоювавши титул дабл ю бі о вже у третьому професійному бою. Його ім'я залишиться в історії боксу назавжди. А чи подобався вам Василь Ломаченко як боксер та що ви думаєте про його завершення кар'єри? Пишіть у коментарях.